Сьогодні ми розглянемо історію італійської серійної вбивці, яка увійшла в історію під псевдонімом Миловар Скореджо. Уява деяких людей, якщо їх можна так назвати, іноді переходить всі межі. Деякі вбивці втілюють в життя такі ідеї, в правдивість яких просто важко повірити. Коли Леонарда Чанчуллі зізнавалася в своїх злочинах, поліцейські відмовлялися їй вірити, настільки нереально це звучало. Отже, Леонарда Вінченца Джузеппе Чанчуллі народилася в невеликому містечку Італії вісімнадцятого квітня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Вона була молодшою з шести дітей. Майже все, що відомо про цю жінку, витягнуто з її мемуарів під назвою «Сповідь озлобленої душі», але виникли численні сумніви щодо правдивості цих записів, адже Леонарда закінчила лише три класи початкової школи і тому навряд чи могла б написати сімсот сторінок мемуарів. Багато хто стверджує, що насправді це була робота адвокатів, які захищали жінку на суді. Вони сподівалися, що розкриття фактів з важкого дитинства та юності Леонарди пом'якшить вирок їхній клієнтці. Також деякими джерелами підтримується історія про те, що Леонарда – результат небажаної вагітності, але інші джерела заперечують цей факт. В історії йдеться про чотирнадцятирічну дівчину, яка поверталася з монастирського пансіону у Флоренції. Під час подорожі в кареті вона зустріла молодого чоловіка на ім'я Сальваторе Дінольфі. Сальваторе зґвалтував молоду дівчину, через що батьки змусили пару взяти шлюб. У подружжя було шестеро дітей, останньою з яких і була Леонарда Чанчуллі. Її мати не приховувала того факту, що Леонарда завжди була небажаною дитиною. Вона також казала дівчині, що та була одержима демоном, і її життя не тільки нічого не варте, але швидше за все буде серією невдач. Однак, як і більшість фактів про Леонарду Чанчуллі, історія нещасливого дитинства виявляється зовсім неправдивою. В мемуарах жінка начебто пише наступне. Я двічі намагалася повіситися. Одного разу допомога прибула вчасно, щоб врятувати мене, а іншого разу мотузка не витримала і обірвалася. Мама чітко дала мені зрозуміти, що їй прикро бачити мене знову живою. Одного разу я проковтнула кісточки з її корсета з наміром померти. Наступного разу я проковтнула розбите скло, і це не дало жодного результату. Насправді ці спроби самогубства сталися пізніше, навесні тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли Леонарду Чанчуллі доставили до судової в'язниці. Леонарда вирізнялася асоціальною поведінкою, була відома своїм односельчанам як імпульсивна, бунтівна та схильна до хвастощів і шахрайства.
У віці вісімнадцяти років дівчину арештували за крадіжку. Незважаючи на явну неприязнь до доньки, мати Леонарди хотіла видати дочку заміж за заможного фермера, набагато старшого за неї, котрий до того ж був її двоюрідним братом. Але тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, у віці двадцяти трьох років, Леонарда, не прислухавшись до побажань матері, виходить заміж за Рафаеле Пансарді. Він був чиновником і працював у земельному управлінні муніципалітету Монтелли. У мемуарах Леонарди Чанчуллі зазначається, що напередодні весілля її прокляла мати і побажала їй життя, сповненого стражданнями. Після цього Леонарда розриває з матір'ю всі стосунки. Можливо, саме цей факт глибоко позначився на особистості майбутньої вбивці. Одного дня, прогулюючись вулицями міста, Леонарда зустріла циганку. Вона пророчила молодій заміжній жінці довге, але складне життя, а також втрату власних дітей. Через два роки після шлюбу, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, Леонарду арештували за бійку з іншою жінкою, в ході якої вона легко поранила суперницю кинджалом. З тисяча дев'ятсот двадцять першого по тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік молоде подружжя проживало на батьківщині чоловіка у місті Лаурія. тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року Леонарду засудили за шахрайство до десяти місяців і п'ятнадцяти днів ув'язнення, яке вона відбувала у в'язницях Лаурії та Лагонегро, а також чималого штрафу. Справа в тому, що Леонарда обдурила місцевого селянина, від якого вона отримала гроші та речі. Спроба її адвоката визнати наявність часткової психічної вади була марною. Після звільнення пара переїхала в містечко Лачедонія, де Рафаеле отримав призначення на посаду клерка до місцевого органу реєстрації актів цивільного стану. Проте влітку тисяча дев'ятсот тридцятого року стався сильний землетрус, спричинивши великий руйнівний вплив. Їхній будинок був практично повністю зруйнований, і сім'я, на той момент вже з малолітніми дітьми, отримавши матеріальну компенсацію від держави, переїхала до міста Кореджо, провінція Реджо-Емілія. Вони оселилися на третьому поверсі будинку на вулиці Корсо Кавур, одинадцять. Рафаеле продовжував працювати клерком, отримуючи скромну зарплату, якої ледь вистачало, щоб утримувати дружину та дітей, внаслідок чого він почав все частіше прикладатися до пляшки. У свою чергу Леонарда, скориставшись компенсацією, наданою державою жертвам землетрусу, відкрила невеликий приватний магазин з продажу одягу та меблів, який незабаром почав приносити стабільний дохід. Крім того, Леонарда також почала надавати місцевим жителям послуги астролога та ворожки. Якщо в Лаурії жінка мала погану славу, то в Кореджо Леонарду вважали в кращому випадку ексцентричною людиною, але її всі любили і поважали, вважали надійною сусідкою та зразковою матір'ю. За все своє життя Леонарда вагітніла сімнадцять разів. У жінки було три викидні, а десять її дітей померли від синдрому раптової дитячої смерті. Ці події, безперечно, вплинули на психіку жінки. Лише троє синів і одна дочка вижили. Ці четверо дітей стали одержимістю Леонарди, особливо її старший син Джузеппе.
Жінка робила для нього все і була готова на будь-які жертви. Маючи психологічну травму, вона гіперопікала своїх дітей. Цитата з мемуарів. Я не змогла б пережити втрату ще однієї дитини. Майже щоночі мені снилися маленькі білі труни, які одна за одною поглинала чорна земля. Тому я вивчала магію, читала книги про хіромантію, астрологію, обереги, заклинання, спіритизм. Я хотіла дізнатися все про прокляття, щоб нейтралізувати їх. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Рафаеле Пансарді, остаточно спившись, втратив роботу, а незабаром залишив родину. Леонарда приймала у своєму домі багато гостей, яких розважала анекдотами та смішними історіями. Вона пропонувала їм солодощі, які любила випікати. Зокрема, до Леонарди часто приходили три жінки, зовсім самотні і вже не молоді. Незадоволені рутиною, вони бажали почати нове життя в іншому місці. Скориставшись вразливістю самотніх жінок, а також їхніми бажаннями, Леонарда невдовзі заманила їх у свою пастку. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року почалася Друга світова війна. На той момент єдина донька Леонарди Чанчуллі Норма відвідувала монастирський дитячий садок. Один з молодших синів Бернардо був військовозобов'язаним, інший, Б'янджо, вчився в гімназії. Старший, найулюбленіший син Леонарди Джузеппе, незважаючи на те, що навчався на факультеті літератури в Міланському університеті, ризикував бути призваним на фронт. Від однієї думки про таку долю улюбленого сина Леонарда впадала у відчай. Незабаром жінка знаходить вирішення своєї проблеми в магії та приймає рішення принести людські жертви в обмін на життя свого сина. Пізніше на суді Леонарда стверджувала, що пропозиція про такий обмін з'явилася їй уві сні, і що тільки людські жертви магічним силам допоможуть уникнути смерті старшого сина. Найстаршою з жертв та першою, хто потрапив під сокиру Леонарди Чанчуллі, була Фаустина Сетті, сімдесятирічна малограмотна стара діва. Вона була однією з трьох постійних відвідувачок гостинної жінки. Фаустина була великою прихильницею романтики і, навіть будучи в поважному віці, не втрачала надію знайти кохання свого життя. Леонарда ж, в свою чергу, вирішила скористатися цією, на її думку, слабкістю подруги. Вона запевнила самотню жінку, що в неї є підходящий кандидат, який нібито проживає в містечку Пула, нині територія Західної Хорватії. Взявши у Фаустини чималу суму, Леонарда наполягала, щоб жінка тримала інформацію про майбутній шлюб в таємниці. Леонарда аргументувала це ризиком накликати заздрість і пристріт. сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, день свого від'їзду, Фаустина пішла до подруги, щоб отримати останні вказівки і попросити її написати листа, який вона мала відправити друзям, як тільки прибуде до Пули, а також підписати довіреність на право розпоряджатися її майном. Подорож, однак, так і не розпочалася. Леонарда запропонувала жінці випити для сміливості невелику кількість вина, що Фаустина й зробила.
Ледве допивши келих, жінка знепритомніла, точніше сказати, заснула. Річ у тім, що Леонарда підмішала у вино значну дозу снодійного. Сплячу літню жінку вона затягнула до комірчини, зарубала сокирою і розчленувала тіло на дев'ять частин, зібравши кров у таз. У мемуарах Леонарди Чанчуллі зазначається, що, будучи у в'язниці, вона написала наступне.
Я кинула шматки в каструлю, додала сім кілограмів каустичної соди, яку купила для виготовлення мила, і перемішувала все, поки розчленоване тіло не перетворилося на темну в'язку масу, якою я наповнила кілька відер і вилила їх у найближчу вигрібну яму. Що стосується крові з тазу, то я почекала, поки вона згорнеться, висушила її в духовці, розтерла і змішала з борошном, цукром, шоколадом, молоком і яйцями, а також невеликою кількістю маргарину, замісивши все разом. Я напекла багато хрусткої випічки і пригощала нею жінок, які приходили в гості, але ми з Джузеппе також її їли.
Оскільки Фаустина Сетті була самотньою жінкою, ніхто не повідомив про її зникнення в поліцію. Минуло вісім місяців, і в пастку вбивці потрапила наступна жертва – шістдесятидворічна вихователька дитячого садка на ім'я Франческа Клементина Соаві. Леонарда пообіцяла їй роботу в школі-інтернаті для дівчат у місті П'яченца, в ста кілометрах від Корреджо. Звичайно, послуга коштувала чималих грошей. Шахрайка вмовила Франческу написати листівки родині з вибаченнями за свою відсутність і відправити їх з Корреджо, щоб ніхто не знав про місце призначення, принаймні до того моменту, поки вона не буде впевнена, що отримала посаду. Сценарій повторився п'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорокового року. Після вбивства Леонарда скористалася довіреністю, написаною жертвою на її ім'я, на право розпоряджатися її майном. Вона продала все, що належало Франчесці Соаві, і привласнила кошти. Через кілька тижнів після цього Джузеппе, старший син Леонарди, за її наказом поїхав до П'яченци, звідки відправив листи, написані вбитою її родичам. Леонарда ще не могла знати про це, але Франческа не дотримала своєї обіцянки тримати язик за зубами щодо її майбутнього переїзду. Сусідка дізналася про її місце призначення, але не звернула уваги, коли та зникла і справа забулася. Зникнення самотньої жінки додалося до сотень смертей, які війна приносила щодня. Вибір третьої жертви Леонарди Чанчуллі був досить невдалим і, зрештою, став її роковою помилкою. п'ятдесятидев'ятирічна Вірджинія Качоппо в минулому була успішною оперною співачкою сопрано. Після навчання співу в Міланській консерваторії та дебюту в опері Бізе «Кармен» у липні тисяча дев'ятсот четвертого року в театрі Валлі в Реджіо Емілії. Вона створила вражаючий послужний список, здобула популярність і виступала в операх Верді, Пуччіні та Моцарта, переважно в Італії, Лівані та Єгипті, а також під керівництвом видатних диригентів, таких як Еміліо Усільо.
Леонарда розпалила цікавість жінки, запропонувавши їй роботу у Флоренції в якості секретаря загадкового театрального імпресаріо, водночас натякаючи на можливі майбутні контракти. Так само, як і у випадках з попередніми жертвами, Леонарда наполягала, щоб Вірджинія нічого не говорила знайомим і рідним про майбутню роботу та заготовила для них листи, які потрібно буде надіслати безпосередньо після переїзду до Флоренції. Проте остання жертва серійної вбивці не дотрималася обіцянки. Вірджинія довірилася подрузі вранці напередодні запланованого від'їзду. тридцятого листопада тисяча дев'ятсот сорокового року Вірджинія Качоппо теж опинилася у казані Леонарди, яка пізніше напише у своїх мемуарах.
Вона опинилася в казані, як і дві інші, але її м'ясо було жирним і білим. Коли воно розчинилося, я додала флакон одеколону, і після довгого кип'ятіння вийшло кремове мило. Я дарувала його сусідам і знайомим. Навіть цукерки були кращі, та жінка була справді лагідною.
Вбивства відбувалися з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сороковий рік, а тисяча дев'ятсот сорок першого року почали поширюватися чутки про зникнення трьох жінок. Ці чутки набули розголосу, і оскільки сеньора Албертина Фанті деякий час не отримувала жодних звісток про зниклу невістку Вірджинію Качоппо, вона офіційно повідомила про зникнення до поліції, яка доручила комісару Серао провести розслідування. Підозра одразу ж впала на Леонарду Чанчуллі, оскільки всіх трьох жінок об'єднувало лише знайомство з нею. Підозрювана заперечувала ці чутки, погрожуючи подати до суду за наклеп і поводячись зухвало по відношенню до слідчих. Утім, третього березня тисяча дев'ятсот сорок першого року серійну вбивцю затримали за підозрою в причетності до зникнення раніше відомої оперної співачки Вірджинії Качоппо. Невдовзі також було заарештовано і старшого сина Леонарди Чанчуллі Джузеппе Пансарді. Шахрайка та вбивця ретельно обирала трьох самотніх жінок, без найближчих родичів і зі значними грошовими заощадженнями, але ніхто не міг повірити, що колишня дружина державного службовця з ростом метр п'ятдесят і вагою близько п'ятдесяти кілограмів може бути винною в скоєнні трьох вбивств. Комісар поліції вийшов на слід державної облігації Вірджинії Качоппо, представленої в Банко ді Сан-Просперо парафіяльним священником Адельмо Фраттіні. Комісар викликав священника на допит, на якому він сказав, що отримав облігацію від Абелардо Спінабеллі, знайомого Леонарди Чанчуллі. Сам Спінабеллі заявив, що отримав облігацію від Леонарди за погашення боргу. Поліція почала підозрювати злочинну змову між священником, знайомим Леонарди, самою жінкою та її старшим сином Джузеппе. Також було викрито, що Джузеппе Пансарді декілька разів надсилав листи від імені жертв. Однак ці підозри були розвіяні тим, що священник Адельмо Фраттіні та Абелардо Спінабеллі не мали ніякого відношення до злочину. Єдиними підозрюваними залишалися Леонарда Чанчуллі та її син.
Я вбивала не з ненависті чи жадібності, а лише через материнську любов.
Такі слова можна прочитати в мемуарах Леонарди Чанчуллі. За словами очевидців, серійна вбивця на допитах була абсолютно спокійною, розповідала про вбивства без каяття і лише всіляко намагалася домогтися звільнення сина. Перед комісаром Серрао Леонарда Чанчуллі була дуже стриманою і розкривала деталі без особливого ентузіазму. Спочатку вона повідомила, що вбила оперну співачку, свою останню жертву, за домовленістю зі Спінареллі, знищила труп, зваривши мило і викинувши рештки в канал Корреджо, і лише після тривалих допитів зізналася, що вбила двох інших жертв. Поліцейському, який запитав серійну вбивцю, що сталося з трьома жінками, вона відповіла.
Ну, я з'їла своїх подруг. Якщо ви хочете, щоб вас теж з'їли, я готова з'їсти. Я з'їла зниклих жінок, одну смажену, одну тушковану, одну варену.
Пізніше в своїх мемуарах додала.
Якби ви знали, що в цих словах є правда.
Зрештою, завдяки численним деталям, які вели до Леонарди Чанчуллі, зусиллями сеньори Албертини Фанті, яка шукала невістку, та висновкам експертизи, жінка була визнана винною у трьох умисних вбивствах. У будинку Леонарди було знайдено сліди крові, а також зубні протези, що належали жертвам. Тоді обвинувачена зізналася, що вбила жінок, знищила тіла, зваривши їх у казані з каустичною содою, нагрітою до трьохсот градусів, створила мильні бруски з додаванням квасців і каніфолі, вилила рештки у вигрібну яму, а кров висушила, щоб потім змішувати з борошном. Потім додавала молоко і шоколад, щоб випікати печиво. Цим печивом вона годувала своїх дітей, вважаючи, що таким чином рятує їх від таємничої смерті. Леонарда Чанчуллі фактично ототожнювала себе з богинею Фетідою, бо як Фетіда хотіла зробити своїх дітей безсмертними, купаючи їх у водах річки Стікс, так і вона хотіла врятувати своїх дітей від смерті за допомогою крові своїх жертв. дванадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Реджо Емілії розпочався судовий процес, на якому Леонарда Чанчуллі повністю зізналася у скоєних злочинах. Обвинувачення стверджувало, що Леонарда діяла з чистої жадібності до грошей своїх трьох жертв. Сама ж обвинувачувана виправдовувала вбивство як данину крові через пам'ять про її померлу матір, яка з'явилася їй уві сні, погрожуючи забрати життя її дітей, якщо вона не проллє свіжу і невинну кров в обмін. Деякі джерела стверджують, що під час суду Леонарду таємно доставили в морг, щоб довести, що вона діяла сама. За допомогою пил і ножів вона змогла розчленувати труп всього за двадцять хвилин.
Експертний висновок професора Філіппо Сапоріто, професора Римського університету та директора психіатричної лікарні Аверса, зміг переконати присяжних лише в наявності у підсудної ознак недоумства. Дотримуючись теорії Чезаре Ломброзо, які були дуже популярні в той час, Ломброзо вивів антропологічну кримінологію, яка вказує на спадковість кримінальності. За його теорією, людина, народжена бути злочинцем, може бути розпізнана за певними фізичними атрибутами, наприклад, великими щелепами або клаповухістю. Сапоріто, в свою чергу, віддавав перевагу психічному розладу, викликаному істеричним психозом. Таким чином, двадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок шостого року Леонарду Чанчуллі було визнано винною у трьох вбивствах, оскверненні останків та крадіжці майна жертв при обтяжуючих обставинах і засуджено до тридцяти років ув'язнення, щонайменше три з яких вона повинна була відбути спочатку у психіатричній лікарні, оскільки психіатри заявили про психіатричні відхилення, що були діагностовані у жінки. Проте вона була визнана достатньою мірою осудною для несення кримінальної відповідальності. Крім того, Леонарда Чанчуллі мала виплатити родичам жертв компенсації. Слідство дійшло висновку, що злочини жінка здійснювала з корисливих мотивів, проте подальші дії здійснювалися лише з метою приховування слідів злочину. Але в той же час тогочасна юриспруденція заперечувала навмисне вбивство, оскільки вважала його несумісним з недоумством. Насправді Леонарда Чанчуллі потрапить до психіатричної лікарні і більше ніколи звідти не вийде. Джузеппе Пансарді відсидів у в'язниці п'ять років, а потім був звільнений через недостатність доказів. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у віці сімдесяти шести років Леонарда Чанчуллі померла від крововиливу в мозок, провівши двадцять чотири роки у психіатричній лікарні міста Поцуолі. Її поховали на кладовищі Поцуолі в могилі для бідняків. Після закінчення терміну поховання через п'ять років за її тілом ніхто не звернувся, і останки опинилися в загальній урні на міському кладовищі. Монахиня з психіатричного закладу згадувала про Леонарду так.
Незважаючи на обмежені кошти, які ми мали, вона готувала дуже смачні десерти, які, однак, жоден в'язень не наважувався їсти. Вони вважали, що десерти містять якусь магічну речовину.
Інструменти, які використовувала Леонарда Чанчуллі для здійснення вбивств, в тому числі каструля, в якій вона варила мило з останків своїх жертв, зберігаються в музеї кримінології в Римі з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Чимало режисерів, сценаристів та письменників зацікавилися історією Леонарди Чанчуллі. Так світ побачив чотири кінострічки, створені різними італійськими режисерами, які відкрито надихнулися вище перерахованими подіями. Також світ побачив чотири театральні постановки, причому одна з них являється комедією в трьох діях.
Крім того, існує вісім музичних композицій різного жанру та стилю, які увійшли до альбомів тогочасних музичних гуртів та музичних проєктів. Але це ще не все. Історію Леонарди Чанчуллі описали в своїх книгах п'ять авторів. Всі оригінальні назви композицій, кінострічок, постановок та книг ви знайдете в описанні під цим відео. Напишіть, які ще історії ви хотіли б почути. Вдячна вам за перегляд та дякую, що подивилися це відео до кінця. Буду вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео та напишете коментар або підпишетесь на канал. Бережіть себе!